Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні готую смачненьку бутербродну намазку. Намазку на канапочки. У мене є шпроти, шпроти свої домашні, відварені яйця, цибулька салатна і плавлений сирок. Сир стараюся брати мазкий, смачний, щоб він легко розмащувався. Всі продукти перекладаю у чашу блендера. Цибулька, сирок, яйця, а ще додала трошки сушеного кропу. Якщо є зелений, добре додавати зелений кріп свіжий. Так, тепер стіджую олію з шпротів і також перекладаю їх у чашу блендера. Ось так. І тепер все перебиваю блендером в однорідну суміш. Ось так. Так, тепер перекладаю все акуратненько у баночку. Шановні мої глядачі, подивіться, яка гарна велика порція смачної паштетної намазки у мене вийшла. І це таки смачно. Я вам раджу, спробуйте, приготуйте. Як бачите, це дуже швидко і зовсім не важко. А ще такі канапочки можна подати до святкового столу. Посипати їх зеленою цибулькою або прикрасити скибкою лимона чи шматочком шпротів, покласти гілочку петрушки. І це буде дуже смачно, незвично і по-домашньому сито.